Там зайшли.
А скажіть, будь ласка, тоді яка ваша місія тут? Ви з- е...
Реєстрація.
реєстрація? Будь ласка, зареєструйте. Ми прийшли в години прийому зараніше. У нас є паспорта, я представник громадської...
Одну хвилину. Та я, роз... я розумію, що у вас є паспорта. Я кажу,
По телефону неможливо було записатись. Ми писали, я з десятої, з дев'ятої.
по телефону немає запису. Постанова не передбачає по телефону запис. Немає такого.
У негоди ми були, нам так сказали.
Але.
Все, я зрозуміла.
А хто, а хто такий?
Заступник Гройсмана, перший зам міністра. Ми були в кабінеті міністрів.
Другий раз кажу, я до цього не маю відношення.
Я все зрозуміла.
Там служба. І ви запитуєте, куди хто телефонував чого.
Все, я зрозуміла. До податків ви маєте відношення.
Слава Господу.
До податків населення і громадян ви маєте відношення.
При чому тут подарок? При чому тут?
Тому що заробітну плату легко отримувати, а давати відповіді, і якщо людина прийшла, то записати до тринадцятої години, до будь-якої. Ми прийшли зараніше.
Ну, я вам старався розказати, а
Все, я зрозуміла.
зрозуміло.
Зараз хтось вийде, будемо спілкуватися.